двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року в Сумах відбулися церковні урочистості з нагоди пам'яті другого обрітення Малочернеччинського чудотворного образу Христа Спасителя "Хліб Життя", що відбулося у дві тисячі дванадцятому році. Урочисті богослужіння у Спасо-Преображенському кафедральному соборі міста Суми очолив високопреосвященніший митрополит Сумський і Охтирський Євлогій у співслужінні духовенства Сумської та сусідніх єпархій, гостей у священному сані. Богомольці наповнили головний храм кафедрального центра. Напередодні увечері архіпастир очолив святкове всенічне бдіння, за яким особисто прочитав канон свята перед чудотворним образом, а в день свята – божественну літургію.
Енижды аще пиете, мое воспоминание. Все, еже даст мне Отец, ко мне приидет, и грядущая есть воля пославшего мя Отца, да все еже.
Після читання святого Євангелія владика Євлогій звернувся до присутніх зі словом архіпастирської проповіді про богослов'я малочернеччинського образу Христа Спасителя «Хліб життя».
Горе и Сердца. Святаго на ны и на предлежащие дары сия.
Благослови, Владыка, святый хлеб.
И сотвори убо хлеб сей, честное тело.
Після завершення богослужіння відбулася хресна хода з вшанованою чудотворною іконою Спасителя під мелодії церковного дзвону. Піднесено новоскладені молитви Господу Ісусу Христу та Його Пречистій Матері в час воєнних дій на Сумщині та виголошено уставні многоліття. Митрополит Сумський і Охтирський Євлогій тепло привітав священство, численних богомольців та паломників. Сестринство милосердя при Спасо-Преображенському кафедральному соборі нагодувало всіх смачною святковою трапезою. З благословення митрополита Євлогія єпархіальне духовенство звершило автомобільну хресну ходу навколо міста Суми з чудотворним малочернеччинським образом Христа Спасителя.